Уявіть собі, як у темних глибинах космосу між безліччю небесних тіл народжується зоряний пил. Цей пил не просто частинка Всесвіту, а справжній архітектор життя. Кожна його крупинка несе в собі історію мільярдів років, адже колись вона була частиною древніх зірок, що завершили свій життєвий шлях у величних вибухах. Ці вибухи розсіювали зоряний пил у безмежний простір, відкриваючи нові можливості для формування планет і навіть життя. Після такого драматичного початку подорож зоряного пилу лише починається. Він переноситься космічними вітрами, стикаючись із кометами та астероїдами, накопичуючи нові елементи і створюючи хімічні зв'язки. Цей процес триває мільйони років, і нарешті пил осідає на молодих планетах, де може стати частиною складних молекул, які є основою для виникнення життя. Зоряний пил – це не лише загадкова космічна матерія, а й ключ до розуміння нашого походження. Він нагадує нам про наше місце у Всесвіті, про те, що ми всі частинка чогось більшого, частина нескінченого космічного циклу, де кожна грань має свою роль. І саме ця велична подорож робить наш Всесвіт таким захоплюючим і непередбачуваним.